Швидкий салат з баклажанів всього лиш з декількох інгредієнтів. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку беремо баклажан та миємо його. Нарізаємо на кружельця, після чого на кубики. Сковороду ставимо на вогонь та наливаємо олію. Туди ж відправляємо наші баклажани. А доки баклажани обжарюються, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві рецепти, та оцінюйте відео лайком або ж дізлайком і пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Я додав трішки перцю до баклажанів, ви ж можете додати свої любимі приправи за смаком. Не забувайте мішати. Ну що ж, дожарюємо наші баклажани і лишаємо, щоб вони трішки остигнули. Пройшов наш час, відправляємо баклажани в миску. Туди ж додаємо помідор та сир фета. Давайте зробимо заправку для нашого салату. Беремо трішки олії, додаємо трішки солі та чорного перцю. Видавлюємо діжонську гірчицю та два зубчика часника. В принципі, по кількості дивіться, як вам за смаком. Також додаємо мілко нарізану зелень. Перемішуємо до однорідності та відправляємо нашу заправку у салат. Все гарно вимішуємо та насолоджуємося. Тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.